четвертого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки, два удари по зенітно-ракетних комплексах і один по складу боєприпасів рашистських окупантів, а також один по автомобільному мосту. Заразом українські воїни збили чотири кацапські розвідувальні та ударні безпілотні літальні апарати різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три райони зосередження та дві позиції зенітно-ракетних комплексів рашистів, а також дві станції радіоелектронної боротьби.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Сімферополя Акмесджит пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород безпілотник атакував підстанцію нафтопроводу «Транснефть-Дружба». В ґау Курськ знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Медичні заклади на тимчасово окупованій території України переповнені важкопораненими кацапами, їх евакуація для лікування на території Р Ф майже не здійснюється. З метою приховування відомостей про кількість здохлих від ран песиголовців, їх облік ведеться виключно рашистськими військовими медиками. Разом з тим інформація про реальні втрати рашистів швидко розповсюджується серед військовиків Орди та деморалізує особовий склад загарбників. Зокрема, приданий на посилення горезвісної сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Р Ф, яка вже тричі була розгромлена під час російсько-української війни в боях за Київ, Павлівку та Вугледар, добровольчий козачий загін відмовляється брати участь у наступі і виконувати накази некомпетентного командування. Така тенденція спостерігається і в інших підрозділах рашистів. У зв'язку з цим командування рашистських окупаційних військ активізувало проведення заходів примусового та карального характеру, намагаючись покращити стан військової дисципліни та запобігти випадкам масового залишення песиголовцями районів ведення бойових дій.